Підвищений попит на препарати китайської медицини має негативні наслідки. Вчені з королівських ботанічних садів К'ю в Лондоні попереджають, запаси природи виснажуються. Через це багато трав замінюють неефективними або навіть шкідливими аналогами. Наприклад, квіти айви. У Китаї їх використовують для лікування багатьох хвороб, зокрема артриту. Але не всі види айви підходять. Це стосується і магнолій. Корени кожного виду мають цілющі властивості. У Китаї визначати ефективність препаратів уміють, проте в інших країнах потрібних знань не вистачає. Тут, у Лондонському ботанічному саду, над ідентифікацією працюють ще з початку дев'ятнадцятого століття. Ботаніки кажуть, завдання складне, адже рослини зазвичай висушують. Сьогодні визначити деякі види можна тільки за допомогою аналізу Д Н К. Тому тут вирішили створити каталог рослин.
This is one of the main reasons that we've actually been able to wrote our book to try to highlight the particular Chinese medicines that are now becoming quite scarce in the wild and are either being replaced.
Ми намагаємося описати конкретні компоненти китайських ліків, яких стає мало в природі і які замінюють дешевими аналогами або чимось іншим, можливо, неефективним.
Проблема у підвищеному міжнародному попиті. Китай не може його задовольнити, тому з'являються підробки.
There are many species of fritillary or fritillaria, that's their main botanic name, in China that are used medicinally.
Наприклад, є багато видів рослини рябчик, і в Китаї один із них використовують у медицині. Цибулини цієї рослини часто входять до складу ліків від кашлю, хронічного бронхіту.
Um, their bulbs are very popular in cough mixtures and for treating chronic bronchitis in particular.
Рослина настільки ефективна, що, на жаль, її почали замінювати на схожі, оскільки в природі її залишилося мало.
And they're very well established medicines in this um, medical system.
Можливо, її замінюють на рябчик іншого виду, що не такий ефективний.
Um, they're so effective that the
Лікарі китайської медицини кажуть, що ідентифікувати препарати повинні вони самі.
你的药物的质 量到底是用什么标准？
Як можна оцінити якість препарату? Це мають вирішувати лікарі, а не заводи чи служби з контролю, оскільки вони можуть розглядати якість одного або двох складників і не звертати уваги на якість суміші загалом.
是 医生的 标准，而不是工厂的 标准，也 不是一个质量 检验局的标准，因 为 他们可能 只关注于某一味药 的一种、两种成分的 这个质量，而不关注。
Гадаю, єдиний показник якості – чи ефективні ліки.
Сьогодні ліки китайської медицини використовують у понад ста країнах світу.
a couple of decades, there's been this boom in trade in Chinese medicinal dried plant materials.
Протягом останніх кількох десятиліть процвітала торгівля засушеними препаратами китайської медицини. Вклали багато грошей, щоб перевірити їхню ефективність і те, як їх можна застосовувати.
A lot of money also has been invested in how they work and how best can we
Проте дуже мало інвестували в перевірку того, чи справді це потрібні види рослин.
Учені сподіваються, що їхня книга допоможе відрізняти ефективні ліки від підробок.